Найсмачніший салат всього лиш з чотирьох інгредієнтів. Тут навіть нема що роздумувати. Беріть і готуйте. Всі продукти, які ви бачите на відео, потрібно просто нарізати. А я поки запрошую вас підписатися до мене на канал. На моєму каналі ви точно знайдете щось смачненьке для себе і для своєї сім'ї. Якщо сподобається відео, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Також всі мої рецепти на каналі об'єднані в плейлисти з назвами, щоб вам було краще і зручніше ними користуватися. Простішого і легшого салату просто не знайти. Він готується буквально за п'ятнадцять хвилин. Гості на порозі, ви все гарненько нарізали, заправили і можна подавати. Такий салат навіть не потребує просочування в холодильнику, його можна зразу подавати після заправки. Залишається всі ці продукти перекласти в миску, підсолити, заправити майонезом і гарненько перемішати. І все, салатик готовий. Такий салат не раз мене виручав на свята, навіть в буденні дні. Він смачний, простий, недорогий і саме головне для мене, що готується дуже швидко. Ну і такий салат не соромно подати на святковий стіл. Тому куштуйте, пробуйте, експериментуйте на своїй кухні. Не бійтесь експериментів, готуйте з любов'ю і будьте здорові. Я вам бажаю миру, добра і смачного.